Всім привіт! Новорічна торгівельна лавка, але, правда, новорічного декору поки що не завезли. Тільки лавку.
Come see my wares.
Перше, це костюмчик такий, ну мені він здається більше цими сердечками, як на цей день усіх закоханих, а не на Новий рік. <laughs> Трошечки. Ну, виглядає прикольно. Наче якась фея. Я все витратила в минулому місяці, в мене нічого не лишилось. От лисичка мені подобається тим, що в неї крила є прикольні. <laughs> Це можна побачити тільки коли купиш її. Я так розумію. Мені крила сподобались із цього <laughs> у лисички. Це не очікуєш крила у лисички на цих всіх прев'юшках. А так, да, дійсно, це реколор, бо в цьому, як його магазині зараз продається точно така сама, але блакитна. Якщо я правильно зрозуміла. Де той магазин? Special offer. О, ось. Така сама. За 700 гривень. Такий самий костюм. Я так розумію, це костюм для лисички. Але блакитна. Ну, зато разом з костюмом. <laughs> Це, до речі, більш на новорічно схоже. Це наче якась вже ця снігурочка. Снігурочка на лисичці. Спідничці. Але спідничка не ворушиться. <laughs> Селар Нептун. Ну да, до речі.
It's a fine day for trade.
Думаю, що на якусь цю дівчинку, чарівницю схожа. Так, ну ладно, що тут у нас ще є? Є молоточок такий, новорічний подаруночок по голові когось бить. <laughs> Меч. Чи що це? Новорічний меч з ялинкою. Чірбрінгер молота. XL. І ще XL. <laughs> Так, ну це якась іграшка магічна, да? В неї ще скіли якісь є. Це, напевно, для тих, хто участвує в цих битвах петів.
Може, комусь і цікаво буде, а я не в темі <laughs> максимально. Ще один меч. Це навіть ніж не меч. Покемон, зібрати їх усіх. Та ну в мене нема грошей, все, я все витратила на лисичку. І ще я навіть не впевнена, що мені на ще щось вистачить. Треба збирати ту 1000, яка дається ще додатково. Так, ну це посох з ялинкою. Оце теж прикольна тема. Як новорічний аксесуар. Якби я знала, що новорічна торгова лавка буде теж прикольна, я б стільки не купляла в попередній, <laughs> яка була на 20-річчя. Щит новорічний. Оцей лук. От лук, до речі, більше підходить під ту сніжну цю <laughs> сніжний сет за 700 гривень. От, ще мені сподобалась корона. Вона, мені здається, взагалі сюди прекрасно вписується <laughs> в моє збочення з трансмогу. От корона мені дуже сподобалась. З цими квіточками, мені здається, нормально піде. <laughs> То вони хочуть розвести на апгрейд Deluxe Edition, вони ж там додатково цю валюту. Там що є ще якийсь Deluxe Edition? Господь, Господь. А я ж думаю, що чому ж так багато всього і так мало валют? <laughs> Ладно, хоч буду знати. Оце теж, до речі, посох. Знов таки для того сету, не для цього, що є в крамниці. Ну, теж прикольно. Цих дівчат-чарівниць. Ну, крила. От крила я думала взяти, дійсно, ці реколори теж прикольні. Кудись декашнику. Бо присту вже точно не вліпиш ці крила. <laughs> Дуже багато крил. Крила на крилах. Бо ті, що попередні були два реколори, я таких нікуди не приспособила. <laughs> Тому, можливо, блакитні кудись підійдуть. Хоча вони, в принципі, під оцю кульку підходить по кольору. Якщо прибрати ці плечі, то може якось і зайде. Но знов таки, треба думати тепер, обирати, <laughs> що його купувати, а що ні.
Це така сама, тільки штука поменше. <laughs> Для тих, у кого посоха немає, як у мене. Якщо WoW проапати до самої дорогої версії, дадуть валюту. Та рано поки думати, треба фармити валюту. Ну да, там ще прикольний костюмчик дають, але... Так, ну це вушка. <laughs> Знов таки, щоб ці вушка, мені треба якийсь червоний сет, або отак і бігать. <laughs> Оляка. Вушка теж прикольні, але я дивилась на твої панді, вони симпатичніше виглядали. <laughs> Ну, це теж прикольно. Ну, треба якийсь, мені здається, більш такий домашній сет під вушка. <laughs> Не такий епічний. ШП сети зайдуть, ні. Я не знаю, я поки що... По-перше, ШП це взагалі щось дивне з трансмогами, бо його майже не видно. По-друге, мені здається, сюди, ну, по кольору взагалі ні ті, ні інші не підходять. А щось інше вигадувати, треба вигадувати. І, до речі, навіть на них не вистачить. Вони недорогі, я би купила обидві, бо вони прикольні. Але треба фармити валюту. Так, ну ще дають лук, він хоча б світиться. Це вже прикольно теж. Але добре, що я хоч за ханта не граю. <laughs> Хоч лука мені не треба. Всі види зброї збирати. Оце, до речі, мені теж сподобалось. Як сукня чи щось таке. Хоча, я думаю, на дрінеці вона б краще виглядала, <laughs> ніж на присті. Як там, я тепер побачила, як виглядають дрінейки, присти, мені здаються, ці як ельфи вже не такі прикольні. Ну це вже суб'єктивщина. <laughs> Так, ну знову якась зброя, типу, щоб була. Не знаю, куди її. Класік. Це, знаєте, мені здається, як на здачу додають ще, щоб було ці капюшони, вони кожен раз. То закрити, відкрити. Щоб ти зібрав всі кольори капюшонів, які тобі ніколи не треба будуть. <laughs> Можна окремо з шарфиком бігати. Ні, ну може і да, і треба буде там під вуха якийсь шарфик зібрати. Ну. Це треба вишукувати. От, до речі, цей, як його віяло прикольне, тим, що це ліва рука, а не як попереднє віяло було, це кістяве, але я теж не знаю, куди його. <laughs> Все одно по кольору не підходить. Хтось там мені писав у Ютубі, що, типу, коли вже додадуть, як у Діабло, реколори, щоб можна було підібрати <laughs> із різних сетів собі по кольору щось. Ну, тоді не буде чим лавку заповняти, мені здається. Якщо вони ще реколори додадуть. <laughs> Якби продати той сет. <laughs> Так, що тут у нас ще є? Ножичок. Frost Enchanted Dagger. Ну і блакитна накидка. Біла накидка. Ці тапочки. Ну і лисичку ми взяли. Ну, що прикольно в цій лавці, вони додали цих два маунти. От ще такий є. Но на нього мене точно не вистачить вже ніяк. <laughs> Або доведеться пропустити цю косметику, або купити маунти. Ще Deluxe Edition куплять. І так річна підписка, боже. Іноді мені здається, що Warcraft — це гра про маунтів, а не про гру. <laughs> І трансмоги, я просто довго це не розуміла. <laughs> Додали ще такий сет на Пріста, Мага і Лока. Но мені він не дуже подобається. Як мені здається, він більше на ДХ якось підходить цими рогами. Але це не точно. Так, ще один меч новорічний. Можна обрати, який хочеш. Ще один пет. Олень. Оленя. Якісь таланти. Скіли. От ще одна корона, але мені вона теж чомусь це не дуже подобається, бо вона якось на лоба спадає. І нічого не видно. Якось вона стерчить, знаєте, як не по розміру. <laughs> Зробила. Корона не по розміру.
О, а оцей лук вже, здається, підходить під оцей сет. Але знов-таки добре, що я не хант. <laughs> Ще збери всі кольори луку. От, і ще один посох. Знов-таки можна цей викинути, заморозити цей сет з цим посохом, <laughs> наприклад. Він виглядає мені все-таки прикольніше, ніж той, що я в минулому місяці заморожувала. Хоча він якийсь теж донатний був колись. Ну, то вже не важливо. Так, ще один ножичок, як він світиться. І ще така фігня. Ну, знов таки, купляти посох. Я ж не ходжу з посохами, я собі його не натрансможу. Він прикольно виглядає. <laughs> А це ріал, як ця, який жезл Sailor Moon. <laughs> На, ти тваринок любиш, тому і хан з тебе вийшов би нас, не накручуй себе. Та може й вийшов би. А може й ні. <laughs> Я з бджілками бігаю, ти б з котявими бігала, так що від ханта не зарікайся. У мене був хант колись давно на лічі. Але я його останнім створила, не встигла награтися і зрозуміти нічого. <laughs> Що все-таки в основному на прісті ДК граю. Ну і ще такий ведмідь, який світиться, жесть. От коли високі налаштування не вкручуєш, він не світиться взагалі. <laughs> Із смішного. А тут є якісь ще анімації, я не знаю, на стрімі видно чи ні. Коротше, можна взяти, да, оце, потім віло. А ні, віло все одно по кольору не підходить. Віло. Ну, коротше, мені з цього сподобались, да, навушники, крила, потім що? Корона мені сподобалась. Де вона там була? Ось. І сет, напевно, теж нічого такий. Але валюти в мене не так багато, тому доведеться обирати <laughs> щось. Щось ще треба доведеться обирати. Якась така торгівельна лавка.
Always a pleasure.
Треба йти фармити валюту ще. От нам дають типу мурлока.
Костюм. Мені здається, він навіть прикольніший, ніж той, що в магазині. Я би цей крила мої, ці крила. Оп. О, так. <laughs> І може в ньому би і бігала, блін. Він прикольний такий. І його безкоштовно дають. <laughs> Наскільки я зрозуміла. І тут ще дві різні голови. Є одна з зубами, Angry і Happy Мурлок. <laughs> Здається, навіть симпатичніший, ніж той, що в магазині продається, блін. Де він там? Трансмог оцей. А, так він один в один, тільки реколор. Жесть. <laughs> Це один в один, тільки блакитний, не зелененький. Як це працює? Це 500 гривень, а той просто так, ну майже. <laughs> За підписку.